Голосування показало, що дуже багато з вас достойні звання кращого гравця листопада, оскільки дуже багато гравців набрали однакову кількість голосів. Проте найбільше голосів і значним відривом ми все-таки знайшли того кращого. Ним став... Так, хто ним став? Ним став Андрій Борсук. Вітаємо!
Вітаємо, давайте. Це приклад. Це приклад людини, яка працює і до якої треба рівнятися. Окей? Молодець.
Вітаємо!
Найкращий гравець, найкращий гравець, заслужив цю нагороду, найкращий гравець.